Nokia два крапка чотири, ціна тисяча дев'ятсот гривень, має відбиточок пальця. По корпусу є трохи потертості, незначні. Мікророз'єм тут присутній, також роз'єм на навушники три і п'ять. З цієї сторони такі. По екрану серйозних нюансів немає. Якісь легкі-легкі потертості, але це нормально для Б У телефона. Всі телефони йдуть Б У. Відправляю, звичайно, новою поштою. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Nokia два крапка чотири. Так, дванадцятий Android встановлений. По пам'яті у нас тридцять два гігабайти та два гігабайти оперативна пам'ять. Показую ще камеру. Ось така камера тут. Е, В комплекті до телефону йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої варіанти. Є великий вибір по смартфонах. Добавляйтесь в телеграм-канал, силочка у шапці профілю.